16 жовтня спільне засідання депутатських комісій вирішувало долю посад секретаря та заступників міського голови Словміськради. Дискусія точилася навкруги пропозиції призначити на посаду секретаря Олега Зонтова. Стандартні запитання для нестандартної ситуації. Олег Зонтов одночасно є кандидатом у депутати Верховної Ради, депутатом міськради, військовим української армії, радником міністра, редактором місцевого видання. В рамках цих фактів депутати з'ясовували, якій роботі Олег В'ячеславович віддасть перевагу. За процесом пильно стежили громадські активісти, яких повністю влаштовує кандидатура депутата Зонтова.
В рабочее время на рабочем месте нельзя заниматься агитацией, естественно, я это делать не буду. Вот. А что касается, когда 26 октября выборы, ну, я не могу прогнозировать результаты, не могу. Хотя, конечно, могу сказать, что я, конечно, сделаю выбор в пользу города, но могут некоторые не поверить, могут некоторые сомневаться, поэтому давайте подождем 26 октября. Но в рабочее время с использованием админресурса, естественно, мы агитацию вести не будем. Мало того, я вам хочу сказать, что на сегодняшний момент, вот может быть, моя фигура в качестве секретаря горсовета, исполняющей обязанности мэра, позволит избежать определенной фальсификации на этих выборах.
Заслухавши звернення кандидата на посаду секретаря та впевнившись, що пріоритет буде на користь міста, депутатські комісії, які на засіданні мали кворум, підтримали призначення Олега Зонтова, передачу підписа Віктору Воропаєву, звільнення з посади заступника голови Тетяни Малій та звільнення з посади секретаря Павла Придворова. Отже, за всі ці питання голосуватимуть вже на 67-й сесії Словміськради 17 жовтня.